Чотири з п'яти країн ЄС, що межують із Росією, заборонили росіянам в'їжджати за шенгенськими візами. Це Польща, Естонія, Литва та Латвія. Перетнути кордон не вийде із візами, які видали треті країни. Фінляндія лишилася відкритою, але зменшила кількість віз, що видають росіянам.
Залишається лазівка – Фінляндія. Виходить не дуже ефективно, якщо Фінляндія не бере участі в домовленості. Це так, але це ліпше, ніж нічого.
Заборона не стосується дисидентів, які втікають до ЄС, біженців, постійних жителів Євросоюзу і тих, хто їде до родичів.
Большинство россиян заметили, если бы их не пускали в Турцию.
Більшість росіян помітили б, якби їх не пускали до Туреччини. І то не більшість, а більшість із тих, хто їздить.
И то не большинство, а большинство из ездящих.
Але насправді це дуже невелика частина населення.
Но это очень незначительная часть населения на самом деле.
Шкода, що санкції діють саме щодо звичайних людей.
Москва заявила, що вживе заходів у відповідь, але кордон для громадян Євросоюзу не закриватиме. Раніше ЄС заборонив усі польоти з Росії. Нині доступне лише залізничне і автомобільне сполучення.